Зайшла сьогодні на могилу до пана Олександра. Трохи тут поприбирала, посипала зерно. Дивлюся, люди приходять. Дякую тим, хто приходить. Дотримуйте сили для добра, для добрих справ. Може, якась порада. Кажуть, от мені друзі казали, приходили до пана Олександра, а потім він їм приснився, і рішення у їхній справі прийшло. Можна перевірити в будь-якому разі. Трохи, звісно, в мене тут я оце поставила, а воно хитається, не знаю. Ой, що з ним робити? Ну, чи уплотнять, чи щось таке. Прохання велике, якщо приходите, приносьте з собою землю хорошу і посипайте. Хай буде як курганчик, бо земля скоро, вона ж пуститься, щоб не було потім, що воно провалиться, хай люди насипають. З добра приходьте, переносьте. І, власне, вам буде від того і добро, і захист. Дякую всім за те, що пам'ятаєте. Да, тут питали, чого немає світлини на пам'ятнику, ну, на хресті. Та не хочемо цього робити, бо хай він пам'ятає його живим. А оце ставити фотографії, я вважаю, це воно не дуже. Воно не потрібно. Раніше ніяких світлин не було. Ну, максимум рік життя і рік смерті. І все. Власне, да, мене питали, вітрячки це я ставлю. <laughs> Ну, мені здається, знаєте, що воно веселіше так. Оце веселіше, вітерець дує і воно якось веселіше. Ще фонарики тут ставлю, але їх крадуть. Не знаю, що крадуть. Може, хтось скаже. Статуеточки оці там, бо є і люди ставлять, а є оце ми ставили. Ну, слава Богу, поки на місці. Оцей янголочок, він уже давно тут.
Так, от. Власне, те, що підсихає, тут калина, ну, пропала, але виросла, хтось он, дубочок кинув, мабуть, жолудь, або може тут просто якась пташка літала. Бо дубів тут поруч немає, але бачите, виросло. Дуже приємно. Ну, от, власне, всім гарного дня. А це я садила минулого року. Потім мені сказали, це для чого? Ну, я подумала, що а чому б і ні? І в цьому році проросло. От, власне, всім уклін. Дякую за те, що ви є. Пам'ятаємо хранителя. Він є, він завжди з нами. Дякую вам.